Людина – це частина живої природи.
Та часто ми забуваємо про це.
Знищуємо рослини, полюємо на тварин, забруднюємо води, ґрунти, повітря.
Червона книга України поповнює сторінки зникаючими видами.
Але найстрашніше те, що ми не розуміємо.
Шкодимо ми насамперед собі.
Зупинись, допоможи врятувати світ.
Знищимо природу, перестанемо існувати.
На місці вирубаних лісів насаджуйте нові.
Використовуй транспорт, який не забруднює повітря.
Не зривай, не знищуй рідкісні рослини.
Не полюй на тварин, не вбивай їх.
Прибирай за собою, не сміти, сортуй відходи.
Економ природні багатства. Живи так, щоб не шкодити довкіллю. І тоді земля тобі віддячить.
Джерельною водою.
Чистим повітрям.
Ароматними квітами.
Різноманітністю тваринного світу. Щедрими дарами. Корисними копалинами.
Людина впевнено зможе сказати:
Ми прожили недаремно життя!